Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч Кривбаса у кваліфікації Ліги Європи, матчі чемпіонату України, трансфери клубів УПЛ та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Кривбасу у Лізі Європи, де вони, на жаль, програли Вікторії з рахунком 1-2. Цю поразку можна сміливо назвати за ту, яку не соромно, але насправді від цього стає ще прикріше, тому що якщо ви дивилися матч, то, звичайно, усі розраховували тут як мінімум на нічию, а якщо розуміти, як все відбувалося, то і навіть на перемогу. Підопічні Юрія Вернидуба, на мою думку, провели класний матч, але десь їм не вистачило досвіду, десь везіння. Ну а до того ж, Вікторія – це дуже досвідчена команда, як у себе в чемпіонаті, так і в Єврокубках. Бо в минулому сезоні вони дійшли до чвертьфіналу Ліги конференцій, де у непростому матчі вилетіли від Фіорентини. І ще мені сподобалось, що Кривбас грав у своєму стилі, вони його не змінювали, вони грали так, як вони грають з командами УПЛ. Тобто вони намагалися грати в такий домінуючий футбол, постійно створювали моменти, не садилися біля своїх воріт після того, як забили перший гол. І, на мою думку, все було в їхніх руках, але просто не пощастило, коли цей 16-річний юнак забив просто неймовірно красивий гол. І, звичайно, в цьому випадку я вважаю, що такі голи забиваються рідко, а тому трошки пощастило Вікторії. Ну а далі знову не пощастило Кривбасу, коли вони мали непогані моменти, один з яких удар влучив у поперечину. Тобто могли б знову вийти вперед і контролювати якось вже гру на останніх хвилинах за своїм сценарієм. Однак у підсумку Вікторія, я вважаю, десь на досвіді провела контратаку і холоднокровно забили свій гол і таким чином виграли поєдинок. Якщо порівнювати цей матч, наприклад, з Полісся, то, звичайно, після цього поєдинку я бачу, що в нас ще залишаються шанси, і підопічні Юрія Вернидуба ще можуть приїхати до Чехії і здивувати там усіх чехів. Бо, по-перше, якщо дивитися на цю гру, то вони дійсно заслуговували навіть і на перемогу, но, по-друге, в них є непогана ротація, а це означає, що вони в чемпіонаті України можуть зіграти якимось напівдублем, ну а в Чехії зіграти свіжою основою. До речі, напишіть в коментарях, як вам цей матч і чи вийде у Кривбасу у матчі відповіді хоча б вивести цей поєдинок до додаткового часу.
А ось на лівому березі почався другий тур чемпіонату України, де Ворскла перемогла господарів з рахунком 3-0. По цьому поєдинку можна зробити лише один підсумок – це те, що лівий берег – це команда, якій не вистачає виконавців, тому що після першого тайму команди грали приблизно в однаковий футбол, тобто не було щось цікавого, він був відносно нудний, але у другому таймі все серйозно змінилося після того, як Миханів сильно помилився, ну і полтавчани відкрили рахунок. Другий гол Ворскли, я вважаю, звичайно, не був ляпом воротаря, але все одно це була жахлива помилка від захисників, які дуже легко прогавили Ковталюка. І, звичайно, що лівому берегу потрібно, якщо вони хочуть набрати очки, потрібно максимально ідеально грати, як вони це робили з ЛНЗ до останньої хвилини, але, на жаль, там також припустилися жахливої помилки. Звичайно, якийсь вердикт команді ще зарано робити після двох турів, але наразі поки ця команда виглядає досить слабкою у кваліфікації гравців, і якщо вони не будуть там максимально ідеально грати в кожному матчі, то вони так будуть постійно програвати. Звичайно, що до трансферного вікна ще залишається час і можна когось знайти для підсилення якось точково у кожну лінію, але політика клубу якось не передбачає, що треба витрачати багато грошей на трансфери. Тобто вектор клубу – це поступовий розвиток, а не неймовірне вливання грошей заради непотрібних трансферів. Хоча, звичайно, їм вони потрібні, бо по-інакшому буде дуже важко. Київське «Динамо» у непростому поєдинку у Рівному переграла Верес з рахунком 2-1. Для підопічних Олександра Шовковського на початку поєдинку цей матч був відносно простий, тому що все на початку вирішив Шапаренко та Буяльський, які просто знущалися над захистом Вересу. Просто подивіться, який шикарний гол забив Микола Шапаренко, як він був близький до того, щоб подвоїти рахунок. Ну а наприкінці тайму Буяльський все ж таки подвоїв. І це при тому, що у стартовому складі у порівнянні з Рейнджерсом було зроблено 7 замін. І як ми бачимо, вони впевнено перемагали Верес. І в другому таймі, коли заміни продовжились, вони так само контролювали гру, але до тих пір, поки не помилився Нещерет. Звичайно, після цього жахливого фейлу Верес, мов якась акула, відчула кров і почала грати зовсім по-інакшому, і вже намагалася до кінця поєдинку якось зрівняти рахунок. І насправді було дуже близька, коли бразилець Яго Сікейра майже потрапив у дев'ятку воріт, але на цей раз Нещерет був непоганий. Взагалі цей поєдинок, напевно, дав дуже багато хлібу для роздумів Олександра Шовковського, бо він тепер більше розуміє, що його команда може, якщо буде багато матчів і потрібна буде велика ротація. Ми побачили, що у «Динамо» і близько немає рівноцінної заміни Владиславу Ванату. Є Владислав Супряга, є Матвій Пономаренко, але першому ще потрібно багато часу, щоб якось відновити свою форму, якось інтегруватися у гру команди. А що стосується молодого Пономаренка, то йому просто потрібен досвід, бо він поки що виглядає як гравець, який тільки-но перейшов з юнацького футболу. І в цілому воно так і є. Владислав Супряга взагалі вийшов у стартовому поєдинку вперше за дуже великий останній час, і це, звичайно, каже про те, що він фізично готовий, щоб грати там більшість поєдинку, але все одно щось не вистачає йому для розуміння з усією командою. Можливо, якщо «Динамо» продовжить так перемагати впевнено в чемпіонаті, десь перемагати і в Єврокубках, то в нього вийде якось краще розуміти своїх одноклубників. Що стосується Матвія Пономаренка, то мені особисто подобаються гравці з такими габаритами. Тобто, от як, наприклад, Траоре, який вміє прийняти м'яч після там довгої передачі, якось прийняти на грудь, обробити його, віддати передачу, де якийсь вінгер або інсайд виривається у штрафну і забиває гол. І цього я чекаю від «Динамо», і, як на мене, він зможе краще підійти для Олександра Шовковського, ніж Ванат, який є більш таким бігунком і більше підходить для контратак. До того ж, «Динамо» дуже потрібен якийсь запасний форвард, тому що все ж таки клуб, який хоче претендувати на чемпіонство, хоче грати і будуть грати як мінімум у Лізі Європи, їм потрібен, ну, звичайно, не 100% рівноцінна заміна, але щось близько. Але наразі поки вони цього не мають. Ну а взагалі для «Динамо», незважаючи на нервову кінцівку поєдинку, цей матч був дуже корисний в тому плані, що вони провели класну ротацію, і лише Михавко, який грав у стартовому складі проти Рейнджерсу, зіграв і тут повний матч. А в інших випадках або гравці основи з Рейнджерсом грали там невеликий час, або 45 хвилин, або трохи більше, або Буяльський, який, як ми бачимо, зіграв тут 90 хвилин проти Вересу, і, скоріш за все, він знову не буде основним гравцем проти Рейнджерсу, тому вийде Олександр Піхальонок. Взагалі, що стосується Віталія Буяльського, то мені здається, що його чекає доля Сергія Сидорчука, і він кудись наприкінці літа точно кудись перейде. Або в Бельгію, або в Туреччину. До того ж можна згадати, що це той гравець, який в минулому році, коли президент «Динамо» Суркис намагався зменшити зарплату в своїй команді, він був одним із тих, хто був проти і у підсумку не понизив свою зарплату. Тому, я думаю, враховуючи, що він зараз випадає з основи, і він захоче перейти з «Динамо», і сам клуб захоче його кудись продати, щоб зменшити зарплатну відомість. Рівненський Верес підписав бразильського вінгера Луана Кампоса. Про це повідомляє прес-служба клубу. 22-річний бразилець приєднався на умовах річної оренди. Народний клуб «Верес» також отримав право пріоритетного викупу гравця по завершенні сезону. Зараз права на гравця належать Америка Мінейро. Минулий сезон Луан Кампос провів у Португалії, де зіграв 18 матчів та забив один гол у чемпіонаті Прем'єр-ліги за Портімоненсе.
Богдан Лєднєв, який тривалий час знаходився без клубу після ліквідації Дніпра-1, все ж таки знайшов клуб та підписав контракт з Поліссям на 2 роки. Я думаю, що такий тривалий час він знаходився без клубу, тому що за нього боролися Полісся та Карпати. Тому що у Карпатах є Андрій Русол, який його добре знає і, напевно, намагався його вмовити. Ну а в Поліссі є також багато колишніх працівників Дніпра-1, які також намагалися його переманити до себе. А взагалі, як на мене, цей трансфер виглядає трошки дивно, тому що якщо подивитися на трансфери Полісся цього літа, то можна побачити, що вони працюють по якомусь одному вектору, тобто шукають якихось молодих вихованців, можливо, це робить для них пас, і намагаються таким чином знайти за невеликі гроші якогось таланта. Тобто зараз там взяли в оренду багато гравців, ну а взимку, влітку відпустять і одного таланта залишать. Ідея, звичайно, непогана, тому що колись і можна виграти це казіно, але якщо постійно брати гравців з бразильської серії Д, це четвертий дивізіон, то мало шансів когось знайти цікавого. І в цьому плані Богдан Лєднєв повністю якось не вписується у цей вектор, який вони намагаються будувати. Тобто вони просто його взяли, бо він був вільним, а чому б не взяти? Те, що він, можливо, не підходить для Ашура, та все одно, давайте його візьмемо. При тому, що у Полісся зараз достатньо гравців на півзахист, і враховуючи, що вони вилетіли з Єврокубків, то зараз конкуренція за місце в основі буде дуже серйозна. З одного боку, це дуже добре, коли є конкуренція в клубі за основу, але з іншого це може зіграти поганий жарт. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частенько додаю вже офіційні новини, про які я раніше у відео вже розповідав. Як, наприклад, те, що Батагов переходить до Трабзонспору, або Вакула переходить до Зорі, або Близніченко до Оболоні. Тобто раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Нападник «Динамо» Владислав Ванат зацікавив відомий клуб серії А. Про це повідомляє Семпре Інтер. Керівництво Інтеру прийняло рішення придбати ще одного нападника, але таке придбання обов'язково має задовольняти двом вимогам. Новачок має бути молодий і при цьому має бути перспектива, що з часом трансферна вартість форварда значно зросте. В цих умовах селекціонери Інтера зупинилися на двох кандидатах. Це нападник Зальцбурга Карім Конате та наш Ванат. Також джерело повідомляє, що суму, на яку вони розраховують, це 10-15 мільйонів євро. І якщо казати про верхню ціну 15 мільйонів, то цього може і вистачити «Динамо». Якщо вони пролетять повз Ліги Чемпіонів, програють зараз Рейнджерсу або після цього Зальцбургу, або Твенте, то я думаю, що є сенс продавати когось з основних гравців. Ну, якщо це стосується нападника, то треба знайти заміну, але потрібно когось продавати, бо в Лізі Європи ціна на них вже не виросте.
Але що стосується Ваната і 15 мільйонів євро, то я сумніваюся, що Неро Адзурі заплатить саме таку суму, а тому не про ніякий трансфер і мова йти не може. До того ж, як я казав у матчі проти Вересу, у Динамо просто немає і якоїсь близької заміни Ванату, я вже не кажу про рівноцінну. Є Супряга, якому ще потрібен тривалий час для інтеграції в команду, ну і Пономаренко, якому взагалі, можливо, потрібно там декілька років, щоб подорослішати і мати більш солідний вигляд. Звичайно, були раніше чутки щодо зацікавленості до нападника Зорі Едуардо Гереро, але це також, навіть якщо і вийде, ненадійний трансфер. Динамо взагалі, якщо б вони дійсно продавали Ваната, то найкращою заміною для нього в українському чемпіонаті серед українських гравців, я думаю, був би Гуцуляк, але він перейшов до Полісся. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!